У Рівному з'явилися балакучі тролейбуси, які підкажуть, коли заходити і на якій зупинці вийти. Щоб рогаті заговорили, просили незрячі. У результаті самі ж і розробили рекомендації.
Тролейбус прямує за маршрутом номер 7.
Незряча пані Вікторія щодня їздить громадським транспортом у своїх справах. Бідкається, щоби дістатися з пункту А до пункту Б, доводиться просити допомоги в перехожих. Нині ж подорожує містом тільки тролейбусами, бо вони стали балакучими.
Почула, коли прозвучав звуковий сигнал, куди мені йти, де двері. По-друге, я почула номер тролейбуса, і відповідно я буду знати тепер, куди я їду, на який тролейбус сіла.
Який номер тролейбуса і куди він прямує, у Рівному розповідають більше 60 рогатих. Їх обладнали зовнішніми звуковими інформаторами. До того, як їх встановили, незрячі, щоб кудись доїхати, змушені були звертатися у службу супроводу.
І багато людей звертаються, яких просто треба посадити в транспортний засіб. Ну, переважно це люди, які сідають в тролейбус.
Та нині телефонних дзвінків у службу поменшало. Завдяки звуковим інформаторам люди з вадами зору й самі можуть доїхати, куди їм треба, у зручний для себе час.
За кошти міського бюджету закуплено 65 таких приладів. На 1 грудня у нас залишається 71 тролейбус, тобто ще тільки 6 тролейбусів до Нового року ми не зможемо обладнати.
Ідея балакучих тролейбусів належить Петрові Поліщуку, який з власного досвіду знає, через які муки доводиться пройти незрячому, щоб кудись доїхати. Чоловік розробляв рекомендації, як озвучити рівненський електротранспорт.
На двері подається напруга, і тим самим подається напруга на підсилювач, і воно зразу без нічого, без ніякої доповнень там від водія автоматично говорить, яке є на чіпі, тому ж таки на карті пам'яті запис.
Схожі пристрої є в громадському транспорті Хмельницького та Києва, та рівненські тролейбуси зробили балакучими майже вчетверо дешевше. Інформатори обійшлися у 40 тисяч гривень. Текст начитала Наталка Струк, з Рівного Анна Махно, Богдан Рябунець, Огляд дня, телеканал Zik.